Як казала моя бабуся, здоров був. За результатами опитування в Т Г ви вирішили обрати Sniper Elite. Це, напевно, тому що я ніколи вас не попереджав про мій скіл у таких іграх. Хоча не так же все й погано. Які пригоди мене там очікували, як я з них вибирався, розповім трохи далі. Наразі хочу виразити велетенську подяку. По-перше, за те, що берете таку участь у долі наступних відосиків, обираючи їхню тему у Т Г. По-друге, за те, що потім ці ролики підтримуєте своїми вподобайками, коментами та підписками. Не забувайте, будь ласка, про це і цього разу. Бо приємно, що не дивлячись на відрізану монетизацію, хоч комусь ці ролики цікаві. Тим не менш, наразі я працюю над тим, щоб відновити повноцінне функціонування каналу і відповідно продовжувати просування роликів. На це все мене надихає ваша підтримка, чуваки. Ви найкращі. Ну, якщо вже підтримали наших захисників, забезпечили себе та своїх рідних всім необхідним, можливо, знайдете пару копійок і на підтримку мого контенту. Доки Донателло не працює, залишаю у описі номер картки для прямого донату. Дякую всім тим, хто вже підтримав таким чином мою творчість, і дякую тим, хто зробить це у майбутньому. З прелюдіями закінчили, тепер можна свої граблі і до гвинтівок тягнути. Відразу ж ще до меню гри нам запускають заставочку, яка покликана познайомити нас з головним героєм, і попередити, що сама по собі історія вигадка, однак заснована на реальних подіях в кінці Другої світової. Батько головного героя був послом С Ш А у Німеччині, і тому свої юні роки пан Карл Файерберн провів у Берліні, який на момент подій гри вже очевидно майже весь в руїнах. Перед тим як С Ш А вступили до війни, головний герой вже тренувався у рядах армії, і саме його відправили на спеціальне завдання, бо він чудово знає місто. А завдання полягає в тому, щоб завадити росіянам дістатись до планів ядерної зброї, тому замаскований під німця він буде протистояти саме їм. І очевидно чому. Адже якщо б комунізм заволодів на той момент такими технологіями, це могло б виявитись куди жахливішою загрозою, ніж нацисти Німеччини. Це, якщо що, цитата з гри. І ось вона, менюшка, з якої у олдів мають пробігти мурахи по спині і струмок по штанях. Я, звісно, не олд, але в свій час трохи покатав у неї, про це розповім далі. Бо зараз нам тут показують секс-символ дві тисячі п'ятого року. Тільки подивіться, я вже готовий дати йому покрутити глушник на мій пістолет. <clears throat> Що порадувало у грі, то це доволі крутий вибір складності. Він дуже опціональний. Є заготовані стандартні пресети і кастомна, на якій я й грав. І єдине, що я там міняв, то це переставляв штучний інтелект на хард, відключав вплив вітру на кулю і ставив реалістичний, як каже гра, радіус вибуху гранати. А, ще затримку дихання ставив на двадцять п'ять секунд, з моїми кривими руками це не було особливим бенефітом. Усе інше я залишив увімкненим, що і було для мене досвідом гри якраз на мій рівень навичок, як абсолютного профана у стелс-іграх. За кастомну складність, щоправда, нам не начисляються очки слави, які, напевно, потрібні для мультиплеєру, а мені якби він і не потрібний, так що <laughs> насрати.
І так, перше завдання Карл Хорст, де нам потрібно буде зустріти інформатора, який розповість нам про все, що відбувається навколо. А там, як виявляється, ен ка ве дешники закріпились як у себе вдома, тож доведеться бути максимально обережним. Ну і ще наш інформатор зможе забезпечити нас додатковим спорядженням, яке нам знадобиться для виконання завдання. І знаєте, як тільки я запустив завдання, гра виявилась рівно такою ж, як я її пам'ятав. Графоній, як на той час, виглядає чудово, та й атмосфера жахіть війни передана настільки добре, що навіть моя дівчина, проходячи повз, відмітила це. А ще я тут під час написання сценарію помітив, як Карл схожий на Джека Карвера. Видно, був в ті часи певний шаблончик головних героїв. І ось геймплей. Нас викидають у абсолютно незнайоме місце, і єдиний наш орієнтир – це стрілочка на мапі. Велетенська відкрита ділянка, вороги невідомо де, в тому числі снайпери, от і пиздуй шукати інформатора. Якщо бути чесним, я був прямо таки дезорієнтованим спочатку, бо промайнуло дуже багато флешбеків з того, як я по піздюківству вперше запустив її на П К і вигрібав від усіх підряд в цій грі піздички. А поки я на записі потираю брюшком асфальт, давайте трохи поговоримо про перші механіки, які кинулись у очі. По-перше, це індикатор нашого маскування, який дійсно відіграє роль у геймплеї, але не дуже значну, як на мене. Тобто найкраще головний герой маскується десь у багнюці, під машинами і біля машин, а також під затіненими стінами. От тільки це маскування працюватиме рівно до тих пір, доки вороги не знають про вашу присутність. Тобто ви зможете зробити десь постріли два-три, і потім вони бачитимуть вас навіть крізь сімдесят п'ять відсотків маскування, що змушує вас продумувати хоч трохи план дій. Наступна механіка – це фактори, які впливають на траєкторію кулі. Отже, це поза, у якій знаходиться головний герой, тобто стоячи, сидячи або лежачи, сила вітру, яку я відключив, гравітація, через яку доводиться цілитись трошки вище цілі, і серцебиття, на яке впливає біг головного героя, близькість ворогів та ворожий вогонь. Щоб його стабілізувати, треба просто полежати в спокої. Ну і ще одна доволі прикольна штука – це можливість керувати швидкістю пересування завдяки колесику миші. Я подібне, окрім як у цій грі, бачив хіба що в першій частині Splinter Cell. До речі, напишіть у коментах, чи було б цікаво вам глянути на неї. Ну а на цьому поки що все по механіках, і це я навіть не вкрапувався в різні там детальки, до яких, може, згодом ще дійдемо. Зараз подивимось на мою першу сутичку з ворогом на шляху до мого другорядного завдання, від якої в мене в самого серце биття ледь грудину не проломило. На щастя, там було пару німців, які вважають нас своїм союзником через маскування. Однак і тут все не так просто. Тільки но я хотів підібрати припаси, як сюди приїхав сраний танк. Вже другу гру підряд вони мене ганяють. І от на цьому моменті я прям добряче підзавис. Бо у одній з підказок було зазначено, що танки можна підстрелити у паливний бак, якого я не знайшов на цьому танкові, а пораду про динаміт успішно проігнорував, через що і просрав першу спробу, полізши не туди, куди треба.
Потім на інші спроби цього танчику почали вилазити ще комуняки, що саме по собі проблемою не стало, а от урод, який забігав після цього до приміщення, ще й як став. Він то гранату кине, то я засаджу набої у ящик з вибухівкою. Коротше, тільки чудом я звідти вибрався і, поклавши ще пару любителів вусатої залупи, нарешті дійшов до інформатора. Того трошки поранили ен ка ве дешники, але інфу про склад боєприпасів, на якому закріпились комуністи, він притягнув. І зі свого боку надав нам ще одне завдання – врятувати його друга. Сам то він відправляється кудись у безпеку, доки я як дурень бігав за ним, думаючи, що той показує мені шлях, а потім вперся у невидиму стіну. А потім у мене була невеличка снайперська дуель, прям як у другій Call of Duty два, тільки без аймбота з боку ворога. А самого бідолаху охороняв один калічний ен ка ве дешник, якому я успішно пустив чергу з ем ге сорок два в пузо. По дорозі до друзяк німців нам, на щастя, ніхто не зустрівся, тож, затарившись припасами, я рушив на вихід з мапи, де мене очікував фінальний бій з танком, в якого все ж виявився паливний бак. І наостанок поставив ще один красивий хедшот снайперу. На цьому перше завдання було завершено. І по відчуттях від першого завдання у мене складалось враження, наче я можу краще. Я зрозумів плюс-мінус схему і тепер буду намагатись стелсити як не в себе. Однак друге завдання перевернуло усе моє враження і сприйняття гри. Так от, наша задача тут – це допомогти бійцям спротиву пробитись крізь позиції ворога і закріпитись. Я якогось хера вирішив, що можу виконувати тут задачі в будь-якій послідовності, і побіг собі в кінець нахрін рівня, де вигріб пизди купу разів, ще й не зрозумівши, як я маю в одиночку викосити там танки. Однак, як виявилось, завдання треба було виконувати у чіткій послідовності, майже забивши на стелс, бо варто прибрати двох вартових з укріплень, Як бійці спротиву починають штурм, і нам треба їх активно обороняти. Ще я тут, до речі, познайомився з доволі імбовою механікою пістолета з глушником. Коли ви на достатній відстані від ворога, його прицільчик загоряється червоним, і таким чином ви можете ворогів навіть крізь стіни бачити. Отже, завдання це було доволі швидким. Ми нахрапом взяли склад боєприпасів, потім рознесли їхню невеличку парковку для танків, влаштувавши, зокрема, велику різанину особового складу. І аж раптом, коли я саме обирав палатку на предмет припасів, поступив дзвінок складу боєприпасів. Совки вирішили контратакувати і навіть направили туди свій танк. На місці виявилась дилемка. На танку знову ж таки не було паливного баку. Однак потім я таки згадав про невеличку механіку цієї гри, а саме можливість підкидати зв'язки динаміту і потім підривати її пострілом, що, враховуючи мої криві руки, хоч і не з першого разу, та все ж таки допомогло мені впоратись з танчиком. А далі чисто в стилі Call of Duty я таки добіг до виходу з локації, де, сівши в машину, поїхав до Рейхстагу. А починаючи з цього рівня, наше маскування під німецького солдата з якихось причин перестало діяти. Та й похуй, в принципі. Зате тепер я можу чинити ще більше м'яса на вулицях Берліну. Тут наша задача полягає в тому, щоб пробратись на територію Рейхстагу і, користуючись нападом совків на це ж місце, підірвати там машини з припасами і захопити важливі дані. Так от, залізти всередину виявилось взагалі не проблематично. А надалі я сам був архітектором своїх проблем, і замість того, щоб підірвати авто, які стоять буквально на початку, і побігти направо, куди не вдарили комуняки, я вирішив, проігнорувавши авто, побігти прямо у той заміс, ще й доїбатись до танку, щоб в кінці кінців після пари плюх нарешті усвідомити, що від мене насправді весь цей час було треба, і допройти цей момент за лічені хвилинки. Однак і тут все не так просто. Дані захопити я захопив, але тут німчура не розгубилась і вирішила поганяти вату протиповітряною пушкою нахер.
And crew has to go.
І, звісно, за цим можна було б спостерігати вічно, та, на жаль, ця пушка загородила дорогу і мені в тому числі. Тож ефективно закриваю атракціон. І в кінці знову зустрічаю пару ідіотів, які чомусь з такими нікчемними навичками служать у лавах ен ка ве де. Ну, тобто два чуваки з пе пе ша не змогли вбити мене майже в упор, доки я прям під носом у них міняв зброю і зносив їм кабіни. А ось і місце, де обірветься життя зрадника Бормана. Придивіться до крутої атмосфери. Ця гра в свій час вміла не тільки у мрачнуху, а й у щось більш яскраве, за що їй окремий респект. Через цю всю атмосферу мені реально хочеться знаходитись у грі. І з самого початку довелось добряче так полазити на пузі через цих бібу і бобу, які дуже довго пиздять і розходяться.
Далі зустріч з агентом, який чітко вказує нам на мапі, звідки має з'явитись Боров, тьфу, блядь, Борман, і дарує нову гвинтівку ес ве те з трошки кращою оптикою. І тут навіть присутня певна варіативність у позиціях. Я ж обрав собі ось цю зруйновану будівлю, з якої спочатку ще довелось винести біосміття.
Прочесать территорию. Нашего, нашего убили!
А потім всівся і став вичікувати. Спочатку я довго не міг зрозуміти, де ж тут цей сраний Борман, а потім побачив ось цього чувака у кумедному капелюсі і подумав, що то він. Як виявилось, ні, і я випадково підняв тривогу, що правда не завадило мені прямо на ходу підстрелити уйобка в машині. І зі свистом куль над головою успішно з'їбатись. Наступне завдання – врятувати нашого агента з точки, де він проводив свою розвідку, рознюхуючи стосовно місця, яке є важливою точкою у дослідах ядерної зброї. Проблема в тому, що контактна особа агента, яка мала вивести його звідти, кудись зникла, і тепер саме Карлу доведеться цим зайнятись. Ну знову ж та сама біда, коли я намагався максимально в стелс, а виявилося, що посеред завдання все одно доведеться відбити цілу контратаку комуняк, займаючи позицію зверху на містку. Мене ж флешбекнуло в часи, коли я це грав з другом на PlayStation два в коопі. І саме цей флешбек мене врятував, бо я згадав про розтяжки і про всяк випадок поставив одну на двері. Результат очевидний. На low H P я відкрив для себе цікаву штуку, яку проігнорував під час навчання. На мапі в деяких місцях відмічені нички з припасами, що і врятувало мені життя, адже мені вдалося витягнути аптечку з трупа, а розтяжки тим часом врятували мені життя вже вдвічі.
Прочь с дороги!
Завітав у місце, де мав би знаходитись зв'язний нашого агента, однак там були самі лише трупи. І аж цілий панцершрек. Я не очікував, що нам тут таку зброю в цій грі дадуть. Та не все так просто. Тут же до нашої нички рушили срані ен ка ве дешники. Я навіть пару разів тут здохнув, бо чуваки усі прийшли з ем ге сорок два. Ну і щоб неповадно було, відразу ж випробував свій панцершрек на танкові. Після чого розстріляв ще пару совків у провулку і за прихованою цеглинкою в стіні знайшов, куди відправився ще один зв'язний. Стартуємо, на щастя, з ще однією аптечкою, якою я відразу ж користуюсь після усіх запеклих боїв. Маскуючи власні постріли за вогнем артилерії, я спочатку намагався просуватись якомога тихіше. Потім я хотів зайняти снайперську позицію, яка відмічена на мапі, думаючи, що там мене не помітять. Однак це сталося майже моментально, тож довелось знову переходити до ультранасильства.
Зрештою, знаходжу кур'єра листів, який вже теж мертвий. Однак у нього в кишені ми знаходимо мапу з позначками руху вантажівок. За цим же напрямком рушаємо на Жандарменмаркт Сквер, блять. І нас, в принципі, відразу ж у описі завдання попереджають, що територія ця добре охороняється і сенсу повзти по стелсу немає, що я знову ж певний час ігнорував. А потім мене знову почали відвідувати флешбеки з Hotline Miami. А в кінці мені перестрівся сраний броневик, який, на жаль, не починає горіти, як танк, якщо в нього влучити з панцершреку. Тому я, як дурень, шукав купу різних способів його знищити. Або обійти, постійно задрочуючи еф шість, еф дев'ять, доки зрештою після пострілу панцершреку не почув блаженне... І от той самий сквер, назву якого я категорично відмовляюсь вимовляти знову. Наша задача тут забезпечити собі позицію для відходу після того, як виведемо агента звідси. Для цього спершу зустрічаємось з черговим інформатором, який каже, що охорона скверу дуже посилена, і так просто туди не дістатись. Однак є тут один офіцерчик, пропуском і уніформою якого вони могли б скористатись, щоб підігнати вантажівку для виведення агента. Хм, цікаво, до чого б цей флешбек? Усуваємо офіцерчика і тягнемо його трупік до нашого зв'язного, після чого нарешті вирушаємо на порятунок агента. І так, фішка наступна. Знову ж таки, маємо просто купу різних позицій. Я ж обрав собі ту, до якої дістатись було найпростіше, однак вона була в тому числі і найпростіша для оточення мене ворогами, як було вказано у завданні. До цього, правда, пару разів я піднімав тривогу, що приводило до смерті агента, але це ми упустимо, гаразд? Ось я й на позиції. Починаємо веселу нарізочку на окрошку. Агент успішно евакуйований, я як Думслеєр просто розніс будь-який спротив на своєму шляху до власної евакуації і швиденько повернувся до скверику, у якому трошки знову ж таки підзавис. Притому, здавалось би, задача елементарна – просто вистояти проти натиску комуняк. І, в принципі, найпростішим і логічнішим варіантом буде сховатись у тому ж підвальчику, де ми бачились з нашим зв'язним. А не тут то було, бляха. Цей підвал оточують і закидують гренами у лічені хвилини, а на одну зі своїх більш-менш вдалих спроб я взагалі на власній розтяжці підірвався. Тож я відступив у місце, яке було чітко зазначено на мапі, і випадково знайшовши спот, в якому я став невразливим навіть для гранат, відбив контратаку і відступив до сховку, де й залишився чекати закінчення пошуків головного героя. На цьому поки що і завершимо. У першій частині я постарався побільше вдатись у подробиці геймплею. У наступній же частині вже бігтимемо виключно по моїх пригодах. Наразі я ні на секунду не жалію, що взявся за цю гру, завдяки вашому вибору в ТГ-каналі. Дякую, друзі. Сподіваюся, ви про свій вибір не жалієте і не забудете про вподобайки, підписки, коментарі та дзвоник. Хочеться відмітити, що особливо цікава ця гра мені через те, що до подібних проєктів я не звик. Тим самим, до речі, і зацікавила мене в свій час ем ге ес, і так я не забув про неї, просто ще не налаштувався правильно на проходження. У снайпері ж доволі насичені завдання, після яких було відчуття, наче справжнім снайпером відпахав, блін. Приємний візуал, в тому числі ці моменти, коли вам у слоумо показують політ кулі у голову совкодрочера. Ммм, безцінно. Також радує те, що гра наче й змушує тебе думати над вибором позиції, прокладанням маршруту, підгадуванням моменту для пострілу, однак не настільки, щоб це перетворилось на душку. Отже, загалом гра мені поки що дуже подобається. Це весело і по-своєму вайбово. Ну а на цьому все. Мирного неба вам, слава Україні, неодмінно підтримуйте зе ес у та до зустрічі!